Говоримо далі з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добре, добре.
А, або, пане Михайле, знаєте, здалося, що за результатами е, візиту директора Це Ер У в Україну, не анонсованого, е, якийсь такий піднесений е, слог, то ж те, що називається, в дописі президента. Чи здалось?
Ну, я думаю, що там вже сказано, таємниць не розголошуємо, такі візити додаткове, додаткове, додаткового публічного обговорення, але, ну, очевидно, що от після, буквально два дні тому ви ж бачили конференцію суб'єкта Путіна, і, на мій погляд, вона може суттєво повпливати на сприйняття цієї війни. І я не зовсім розумію, чому ще не всі це бачать, що людина, скажімо так, є діагностичні критерії, які чітко говорять, що з такого типу людиною вести переговори на раціональному підґрунті неможливо. Це очевидно. І Російська Федерація сьогодні не є країною, з якою можна вести переговори на будь-яких майданчиках, ну тобто на будь-якому підґрунті. І, безумовно, Російська Федерація абсолютно, абсолютно конкретно говорить про те, що вона буде продовжувати руйнувати оцю юридичну матрицю, яку ми з вами знаємо під назвою міжнародне право. Але що тут можна робити? І це, на мій погляд, буде очевидно, і ми бачимо зміну, знову ж таки, обережну таку зміну риторики зі сторони того ж пана Трампа, його оточення і так далі, і тому подібне. Чому? Тому що, ну, це надто очевидно. Надто очевидно, що Путін є, ну, абсолютно неадекватним сьогодні. Що це означає? Це означає, от ви тільки що зацитували речника Міністерства закордонних справ, пана Тихий абсолютно правий. Треба підвищувати ціну цієї війни для Росії, суттєво підвищувати. Це і економічні санкції, які мають бути більш рельєфнішими, десь там вже йти в сторону торгівельного ембарго. Безумовно, треба обмежувати доходність Росії на глобальних ринках. Ми знаємо з вами, що деякі компанії продовжують, ну, європейські, американські, працювати в Росії, що Росія знайшла можливості обходити певні санкційні обмеження через треті країни, що Росія досі використовує енергоносії для того, щоб максимально заробляти, ну, перш за все, зрозуміло, на країнах глобального півдня, але не тільки на них. Ми знаємо, скільки Росія отримала в минулому році на продажі енергоносіїв до європейських країн і так далі. Але є більш важлива складова, більш важлива складова, вона називається воєнний альянс. Я маю на увазі не НАТО, а формальний альянс НАТО, а воєнний альянс навколо України, який чітко фіксує, що в цій війні можна наносити суттєві мілітарні поразки Росії і тактичного, і навіть стратегічного характеру. Ну, по-перше, на сьогоднішній день вже зрозуміло, що Російська Федерація вже а, відійшла від цієї своєї концепції, що ми там надто технологічну зброю побудували, ви її знаєте під назвою «Аналогов нет».
І так далі. Зрозуміло, що ця зброя є неконкурентною, але, на жаль, є другий фактор, який Росія сьогодні в повному обсязі використовує, це кількість ресурсу, перш за все живої сили. Вони навіть купляють цей ресурс у тій же Північній Кореї для того, щоб от кількістю трупами завалювати лінію фронту. Як проти цього працювати? Знову ж таки, на сьогоднішній день очевидно, треба все ж таки паритизувати кількість зброї, яка є в Україні. Тобто цієї зброї має бути більше, цієї зброї має бути більше не тільки в зоні ведення бойових дій, а цієї зброї має більше бути на території Російської Федерації. Знову ж таки, сьогодні президент України абсолютно конкретно говорить, що будемо збільшувати удари ракетні і дронові по військовій інфраструктурі Росії на території Росії. Інакше ця війна не прийде до не те, що там справедливого фіналу, а взагалі до фіналу. Чому? І тут я повертаюсь дуже коротко до розуміння, базового розуміння цього історичного моменту. Російська Федерація в такому вигляді, я на цьому постійно наголошую, може існувати тільки в стані експансії, тільки в стані війни. Інакше вони розваляться внутрішньо із-за внутрішніх там соціально-політичних конфліктів. Навантаження вони не витримають оцих конфліктів, і тому, безумовно, для них набагато перспективніше, як вони вважають, це продовжувати експансію в різних форматах, не тільки в такому форматі, як в Україні, але збільшувати тиск пропагандистський, збільшувати кібертиск, збільшувати диверсійний тиск на країни Європи і так далі, і тому подібне.
Пане Михайло, я хочу повернутися до тієї безглуздої прес-конференції, яку давав, як ви сказали, суб'єкт Путін. А шукала я реакцію нормальних, адекватних міжнародних лідерів на те, що він наговорив. Не було. Вони просто проігнорували все те, що було сказано, було, можливо, точково якимись локальними політиками. Пане Михайло, на вашу думку, не злякалися, зрозуміли, хто він є, і тримають паузу для того, щоб робити свої правильні міжнародні висновки? Чи якою може бути реакція з боку наших партнерів? Як ви це оцінили?
Пане Михайло, перш ніж почнете відповіді, повітряна тривога тепер стосується і столиці нашої країни. На Київщині підвищена небезпека, тож, друзі, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Будь ласка, пане Михайло.
А, ну, перш ніж перейдемо до реакції, чи вірніше відсутності реакції, проаналізуємо це. Давайте дуже коротко про те, що ми з вами бачили в виконанні суб'єкта Путіна. Очевидно, що це, ще раз підкреслюю, абсолютно діагностичні критерії абсолютно зміненої психіки, психічного стану. Ви дивіться, невідповідність емоцій, невідповідність тональності того, що він говорить, сенсу того, що він говорить і так далі. Це чітко фіксує, і ще раз підкреслюю, його психічну зміну. Ну, тобто я не буду там давати діагнози, хоча заоч, заочні діагнози вони в психіатрії використовуються достатньо, це не, ну, достатньо часто це робиться і так далі. І тут, мені здається, всі критерії діагностичні є. І знову ж таки, профайлування Путіна сьогодні проводимо не тільки ми, це зрозуміло, але проводять багато інших аналітичних служб тих чи інших політичних лідерів. Я думаю, саме цим, і тут я переходжу до реакції на цей виступ, саме цим зумовлюється оця відсутність реакції, тому що або ти маєш вийти і сказати, дивіться, ми побачили абсолютно чітко діагностованого неадеквата, я не буду ще раз підкреслювати, там чітко давати по ем зе ка формат хвороби, і тому подібне. Але ми чітко це побачили, і тому далі ми більше не будемо говорити про можливість ведення переговорів, про можливість там домовитись про щось з Російською Федерацією, про необхідність зустрічі з Путіним чи про необхідність там телефонних дзвінків і так далі. Ну, тому що тоді, якби, якщо ти чітко усвідомлюєш некритичність цієї особи по відношенню до себе, некритичність і нерозуміння, що він говорить, що він верзе і так далі, то, безумовно, якщо ти говориш, що я буду з ним спілкуватися, це означає, що ти точно розумієш, що неадекватний, неадекватна людина не буде сприймати твої аргументи і буде продовжувати знаходитись в тому вакуумі, в якому він знаходиться, і так далі. Або все ж таки вони все ще перебувають в такому, знаєте, шоковому стані відповідно до моменту, тому що цей шоковий стан, він, він потребує рішення. Ви, ви розумієте, потребує рішення, це рішення може бути однозначним, це рішення може бути або-або. Або ти маєш вийти і сказати, дивіться, там неадекват, але ми розуміємо, що він буде вести глобальну війну, а ми до цього не готові, ми не готові приймати відповідних рішень. Або ти маєш вийти і сказати, дивіться, для того, щоб ми з вами мали якісь перспективи на майбутнє, щоб ми могли повернутися до конструкту міжнародного права, де є гарантовані для вас права і свободи, то тоді ми змушені суттєво наростити підтримку України. Тоді ми змушені а, повністю обмежити там будь-яку співпрацю з Російською Федерацією. А ви ж знаєте, там де подекуди і бізнес заробляє на Росії досі, подекуди грантівські програми російські присутні. Ви ж бачите, як приймають навіть телефільми на Венеціанському бієналі російського виробництва, які так чи інакше виправдовують війну. Тобто світ ще не готовий до кінця відмовитись від того, що ми з вами знаємо під такою назвою, знову ж таки, достатньо дивною назвою «Руський мір». І це складне рішення. Воно, воно очевидно буде прийняте. Воно очевидно буде прийняте, але прийняте воно буде трошки з уповільненням, на жаль, для нас з вами, тому що, ще раз підкреслюю, ця війна, яка вже йде три роки, могла бути набагато більш ефективніше і швидше завершена. Це очевидно, тому що західні країни, західні країни мають набагато більше необхідного ресурсу для того, щоб приборкати оці амбіції е- неадекватного суб'єкта.
Пане Михайло, на, на мій погляд, за моїми спостереженнями виключно, Росія, керівництво Росії зараз перетворюється, ну, якщо дозволите, на певних спамерів. При тому в багатьох сферах. Я зараз маю на увазі і суто військову, наприклад, разом з купою Б П Л А вони пускають пустишки, ось ці гербери. Знов таки, ось ця історія з Орешником. Безумовно, це з економічної точки зору набагато дешевше оголосити безпольотну зону, зробити імітацію пуску, ніж підіймати в повітря, ну, елементарні бомбардувальники та винищувачі. Ну і говорячи, продовжуючи про економічну складову, вони спамлять свою країну своїми ж е, псевдогрошима. Е, який наступний етап?
в цьому всьому?
А, ну, по-перше, я зразу ремарку зроблю, немає ніякого орешника, да, ну просто це фізично.
Будь ласка. Ну, я умовно, так, ми ж розуміємо.
Да, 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 зрозуміло, це фізично викривлена людина, просто вона за- за- забула назву «Кедр», да, ну це класифіцирований міжконтиненталка Російської Федерації, на базі, на одному ж тому ж заводі робляться і тополі, кедр, і база, зрозуміла, і так далі, і тому подібне. Просто людина забула. Ну, в нього ж трошки є в цьому проблеми. Він е, не може там зосередитися і чітко фіксувати якісь там назви, він просто це не пам'ятає вже все. Це ще одна ознака, до речі, діагностична ознака того, що в нього там не все гаразд з точки зору нейронних зв'язків у головному мозку. Да? Але перейдемо до спаму, як ви говорите. Та ні, це не те, що спам, це просто, просто не всі звертали. Ви достатньо, достатньо е, тонко під, під, підмітили це все, а не всі звертали увагу, що Російська Федерація завжди так себе спамить. Ну, не себе тільки, а й там зовнішні ринки і так далі. Вони постійно говорять то про те, що, чого не існує. Вони постійно перебільшують там свої можливості, м'яко кажучи, перебільшують. Вони постійно перебільшують ті е, загрози, які вони можуть створювати. І, на жаль, це мало певні впливи. Ми ж бачимо, да, протягом останніх там п'ятнадцяти, дванадцяти, п'ятнадцяти років Росію дійсно боялись, що б там не казали. Росію дійсно боялись, з Росією хотіли там так чи інакше про щось домовитись, навіть на невигідних умовах, і це, до речі, достатньо чітко було видно по Європі в цілому. З Росією не хотіли там вступати в якісь дискусії, в дебати, і Росія цим користувалась. Вони постійно оце підвищують ставки, і вони й сьогодні це роблять. Вони, очевидно, от як ви говорите правильно, і про Орешник, якого не існує, говорять, і про міжконтиненталку, і про дуелі, що є абсолютним свідченням неадекватності. Я думаю, що це навіть на росіян повпливало не так, як хотів цей суб'єкт. Ну, тому що коли людина говорить, ми тут по... будемо дуелі влаштовувати, це, очевидно, говорить про його нестабільність психічну і так далі. А, і тому вони це все використовують і чекають на реакцію. І от вчора ця реакція була завжди проросійська. Не те, що проросійська усвідомлено, а завжди е, західні демократії готові були піти на поступки навіть тоді, коли мали переваги, великі переваги. Сьогодні так вже не працює. І, безумовно, в центрі цього, що змінений світогляд у європейських країн і змінене бачення Російської Федерації, і головне, починає суттєво мінятись модель е, зворотньої поведінки країн Європи, в центрі цього знаходиться якраз Україна. Тобто, що Україна показує? Україна показує, що Росія – це країна маячні, що Росія – це країна, яка продає блеф, що Росія – це країна, яка завжди буде йти на ескалацію, поки ви не налякаєте її, поки вона не буде розуміти, що у вас набагато більш сильна позиція, що з Росією взагалі не треба домовлятись на умовах Росії ніколи, що Росія ніколи не буде дотримуватись тих чи інших домовленостей. От Східна Європа практично вся, за виключенням Угорщини і Словаччини, там є інші інтереси, Північна Європа, все це прекрасно розуміють, тому що вони є сусідами Росії, і Росія там має набагато більш глибокий вплив, ну, принаймні до моменту повномасштабного вторгнення. Але поведінка змінюється. Ми бачимо, що європейські лідери набагато більш жорстко висловлюються і в бік Російської Федерації, і е, абсолютно точно не реагують на всі ці спроби Росії підвищити ставку, і абсолютно, скажімо так, спокійно реагують на подібні заяви там суб'єкта Путіна і так далі, і тому подібне. На інших, до речі, суб'єктів, я вважаю, взагалі не треба звертати увагу, тому що вони не є суб'єктами навіть внутрішнього політичного процесу в Росії, і вони не впливають на ті рішення, які приймає там колегіально, начебто, але на самій справі приймає суб'єкт Путін і так далі.
Пане Михайло, даруйте, у нас лишається не дуже багато часу. Я ж, звичайно, не можу у вас не спитати про ту реакцію, яку ми побачили, точніше, прочитали у пості президента України. Він сказав те, написав те, що болить українцям, які не стримуються після подібної брехні, яку ніс Путін. І це неадекватна реакція, даруйте, нормальна людина б не говорила про дуель між країнами, демонструючи свою психічну хворобливість.
Президент абсолютно чітко зафіксував психічний стан суб'єкта Путіна. Дивіться, перше, суб'єкт Путін не є президентом країни. Він не є вибраним президентом. Там немає демократичних інституцій, це авторитарний лідер, і там немає різниці, вибрали його чи не вибрали. Друга складова, він абсолютно, дивіться ще раз, те, що він говорить, емоційне забарвлення того, як він це говорить, які аналогії він наводить, це говорить про збочене, суттєво збочену психічний розлад. І, безумовно, президент України просто це фіксує. Ну, можливо, це не зовсім медичний термін, хоча, на мій погляд, він десь близький до психіатричного визначення, тому що такий стан не можна ніяк інакше характеризувати, ніж це зробив президент України. Ще раз, президент просто зафіксував стан людини. Більше того, президент говорить, дивіться, якщо людина знаходиться в такому стані, вона є недієздатною. Це він говорить для всіх. І, ну, в Україні це зрозуміло вже давно, але він говорить для наших партнерів. Будь ласка, припиніть думати, що там є е, дієздатна особа, з якою ви можете про щось домовитись, щось підписати і так далі. В цьому важливість цього моменту. Треба перестати е, гратись от в цю дивну гру. Ми бачимо там якогось суб'єкта, з яким можна про щось домовлятись. Ні, не можна. Що можна робити? Примушувати, примушувати і ще раз примушувати. Це єдині інструменти, які дійсно будуть мати суттєве значення.
Дякуємо, пане Михайло, за те, що були з нами, за цікаву розмову.
Дякуємо.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України.